Гомін Аут.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Укрпошта планує запустити власний банк та зони самообслуговування.
О, клас, клас.
Ну?
Це буде перший банк, де ти можеш сам собі дати в борг. <laughs> Сам себе потім можеш кошмарити та ламати собі пальці за те, що не віддаєш.
Ну, мене заспокоює, що це вони тільки планують.
Да, планують.
Тому я вже звикла. Для мене це звучить як, ну, побачимо, буде видно, та якось воно буде.
Якось воно буде.
Знаєте, було б прикольно, якби в сховищах цього банку замість грошей зберігалися старі ненадіслані посилки, і коли грабіжник хоче пограбувати банк Укрпошти, то він там знаходить бандероль 96-го року від твого дядька з Хмельницького, в якій насос для велосипеда України, напій IP диня і черевички на батарейках, які танцюють ламбаду.
Так. І дуже багато уже розгаданих кросвордів. Дуже багато. І їм там навіть сигналізація не потрібна, бо поліція просто приїжджає на звуки ностальгічного плачу. Такі, а, отам грабують Укрпошту.
Підвивання на мотив Джо Дассена.
Такі, о, там хтось плаче і слухає «Give baby». Там грабують Укрпошту.
Або знаєш, що це? Я є Коко-джа. Я є. Ти розумієш, що це ринок 90-х, картонка. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про створення поштового банку на базі Укрпошти. Він зможе надавати фінансові послуги для населення в сільських і прифронтових регіонах, людей з інвалідністю, літніх людей, отримувачів соцдопомоги та військових тощо.
Угу.
Угу.
У мене є краща пропозиція для підвищення ефективності цього банку. Спочатку створюємо банк на базі нової пошти, а потім Укрпошта створює банк на базі бази, яку створила нова пошта.
Угу.
От.
Єгор, я прям впевнена, що цю пропозицію буде відхилено для того, щоб не розбещувати населення якісним сервісом. Тому що сьогодні ти, бачиш, покористуєшся хорошим банком, а завтра що захочеш?
OnlyFans.
Щоб на тебе в ЖЕКу не кричали. Ну, вибачте.
Ну, да, я просто направду не дуже розумію, що значить поштовий банк. Це, типу, там можна класти на депозит марки, <laughs> збирати гроші в конверти, коли хочеш скинути другу 500 гривень на карту за якесь там кафе, просто просиш листоношу, щоб він відніс йому. Це банк, це міжбанковий переказ.
Ну так ми, да. Ну, ніхто й не чекає, що ти, Юрочка, як комік, чи я, чи Єгор, будемо розуміти, що таке поштовий банк, чи, ну, вони ж можуть трусити нам любусечку, правильно?
Вони
Це банк на базі пошти.
ж, да, на базі почти, на базі універмага, а ми прості люди, зарплату туди можна, щоб прислали? Хорошо.
Угу.
Мені подобається, що у нас, виходить, я завжди думав, що банк — це якась прям треба банківська справа, розуміти її, знаєш.
Угу.
Угу.
От, а виявляється, що банк можна наліпити на будь-що, що вже було. Банк на базі таксі, уклон, да.
<laughs> Щоб відкрити банк, треба перш за все вміти губити посилки.
Я от чого... <laughs> Да. Як ви здобули свій стартовий капітал?
Так.
<laughs> Ну, дещо не доїхало.
Ті вкладиші турбо, які відсилали, зараз виросли в ціні.
Слухайте, я знаю, в чому діло. Просто, коротше, якась людинка пересилала по Укрпошті бізнес-план, як відкрити банк. І якийсь поштар такий відкрив, подивився і думає, о, я собі заберу.
Нарешті, все, чого мені би хотілося, це побачити реакцію голови Монобанка на цю новину. Він такий, кого візьмемо? Ну, дивіться, ну от що ви зможете досягнути? Ми вже забрали собі котиків. Що ви? Кого ви? Гуся? Ну, на свою Які стікери у вас будуть?
Ну, я вважаю, що собачки все ще простаюють, тому візьміть уже хтось собачок.
Собачки.
Це при тому, що в нас є давно вже монополія і повне ошизіння від пса Патрона.
Угу.
Чого його Укрпошта не підбере, коли він вже на схилі своєї популярності?
Да.
Саме час його підібрати.
Да. Вже затерлися рукава ростової ляльки.
Да. Да, це як дати роботу в рекламі цьому Олегу Скрипці в казино, коли він вже поняв, то есть, запропонувати контрактик. Так само і Укрпошта може підібрати пса Патрона як свого маскота, який вже цей пес Патрон давно вже сторчався.
Да. Плюс в нього якраз може бути дуже важлива посада, він той, хто лиже марки перед розклейкою.
Також генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський поставив на рік 10 цілей для компанії. Що планують запустити? Новий мобільний застосунок.
Угу.
<laughs>
А ж чим не нравився старий? А що?
Особистий кабінет та цифрові сервіси для клієнтів, поштомати Укрпошти, агентську мережу відділень та зони самообслуговування, кур'єрську доставку на чогось, електроциклах та трициклах для листонож по всій країні, також повну автоматизацію сортування газет і листів та електронну марку.
Угу. Угу.
Я не знаю, чи це цілі на рік, чи це така маніакальна фаза біполярного розладу на рік, тому що тільки на те, щоб в Укрпошті працівниці не закатували очі, коли ти до них підходиш, тільки на це пішло 7 років.
Ага.
А тут гендиректор такий хоче зробити Укрпошту штаб-квартирою месників за один рік, щоб на трициклах все було оце от.
Угу.
О, мені не вистачило концентрації навіть на те, щоб уважно дочитати цей список до кінця, а тут це ще треба виконувати. І не колись, а за рік. Ну, ні, я сподіваюся, що мова йде про світловий рік. <laughs> Ну, або це ще одна інновація Укрпошти. Ну, є просто рік, а є рік Укрпошти. Є рік Укрпошти, і там як в Інтерстеларі. Тут у нас 20 хвилин пройшло, а в Укрпошті 20 років. Ну, все нормально. І тоді все стає на свої місця.
Так.
Бо коли вам каже касирка, що треба вам почекати 2 хвилинки, і ви такі, ну, у мене вже пройшло 2 хвилинки.
Да.
Ну, це людські роки, а в нас укрпоштинські.
Це твої подвиг.
Всі оці бабусі, які на Укрпошті стоять, щоб отримати пенсію, це насправді все дівчата, які зайшли туди купити фломастери. <laughs> Але там всередині відділення час пливе по-іншому, і от вони вже тут.
Да, і в них зміняється одяг, тому що на Укрпошті все, що можна докупити, все
Там все, що хоч можна купити.
Там все є,
докупити.
Так.
Да.
да, це прям повний.
Ну, і як на мене, взагалі, це все такий просто, знаєте, формат мислення, коли ти ставиш собі 10 цілей, а потім радієш, якщо виконав хоч одну.
Угу.
Я ставлю на те, що спрацюють тільки листоноші на трициклах.
Да, будуть три цикли.
Угу.
Ну, як мінімум, ми всі дізнаємося, що таке трицикли.
Я дивився фотки в інтернеті.
Да?
Це велосипед, в якого спереді одне колесо, а ззаді два. І, типу, він більш стабільний, і ззаді у нього таке відділення, в якому можна возити якісь пакунки. Тобто, по суті, це така ну, більш недолуга версія мотоцикла.
Угу. Ну як, що мені? Ну, я, знаєш, я проти доставок на електроциклах і трициклах. Ну, нащо цей флекс? Ну, чувак, ну, типу, чувак, ми доставляємо дуже довго і не знаємо, де твоя посилка, але ми це робимо як втомлені від життя хіпстери, а не як працівники на мінімалці. Ну, тобто, нащо мені цей фльор?
Ага.
Ні, Єгор, я не згодна. Я не згодна того, що, дивись, ну це тільки, тому що це тільки хіпстери мають нахабство їхати на самокаті з кислої фізії. Ну, а будь-яка інша адекватна людина, ти її отак посади, щоб вона могла кататись з вітерцем. І це вже щаслива людина, в неї вже така посмішка, що осяє цілу вулицю. Тому, коротше, я виступаю за те, щоб додати туди моноколесо, гіроскутер і сігвей.
Угу.
І шарики отак ззаду прив'язувати.
Я б дуже хотів, щоб вони ще додали, знаєте, оцю таку тачанку, яка оце на залізниці, там, де два таких рычага, і ти вагонетка.
Вагонета.
Що це за тіпи на вагонетки? Та це хтось доставку замовив в Укрпошту, ребят.
Ну і також я пропоную додати одразу в цей список спеціалістів, які будуть в кожному відділенні пояснювати бабусям, що в них тепер є особистий кабінет. І вони такі, ні, він не в цій будівлі, він на хмарному сховищі, ні, не на небі, Бог тут ні до чого. Ай, ладно, да, коротше, це Бог зробив таку зручну штуку, скажіть, що внук вам встановив додаток.
І подякуйте Богові, тому що, ну, це того, що ви молились.
Це того, що ви були терплячі і дочекались посилку.
Також серед планів провести повну цифровізацію процесів у відділеннях, запустити нову фронт-офісну систему української розробки та забезпечити повну автоматизацію листонож, створити Укрпошта.Банк, повноцінно запустити Укрпошта.Аптека, пакетні пропозиції для клієнтів, програми лояльності та системи CRM, оптимізувати витрати та впровадити нові технології на основі ШИ. Мені здається, що з цього переліку в мене таке враження, що він наче хоче заново компанію <laughs> зробити, а не покращити те, що є.
Ну, я з цього всього поняв, що гендиректор Укрпошти просто купив собі платну версію ChatGPT і тепер його не зупинити. Далі на черзі роботи-пилососи, які доставляють посилки та тренують ваших собак давати лапу.
Коротше, з цього амбітного списку Смілянського я зрозумів, що дуже легко бути креативником Укрпошти. Просто до вже існуючих сервісів додаєш Укрпошта. В мене теж є кілька ідей, типу Укрпошта Ломбард, Укрпошта газ, тобі доставляють капсулу з газом, щоб підсмажити на ложці один вареничок.
Угу.
Укрпошта душ, тобі доставляють ванну на кірпічах. Ну, тобто...
Ну, не знаю. А я вірю, що в них все вийде. Ну, я впевнена, що у вас скепсис зумовлений тільки тим, що ви побачили надпись CRM і такі невозможно. А може, все взагалі не так, і ми нічого не знаємо про світ Укрпошти. Може, тьотя Валя побачить оце, ну, що CRM будуть впроваджувати, і таке нарешті прогресивне начальство. Я вірю, що ну, хорошо, я не вірю, що за рік. Але пройде час, і ми ще з вами будемо ходити на Укрпошту для того, щоб просто споглядати за тим, як працює злагодженість. Знаєте, ну це як оці відео, коли ти дивишся, як індус будує з глини оці домики.
Угу.
<laughs> Так і ми і там будемо стояти.
Це не зоопарк, це CRM-парк. Це ти <laughs> дивишся, там дуже злагоджено працюють люди.
Да, це злагоджений, це червона книга злагодженості, він є тільки тут.
Кайф. Так.
Ну, да, це європейців треба вражати, ну, знаєте, Діснейленд, щоб ти такий піднімався на ці центрифуги, тебе розкручувало, падало ти каменем вниз.
Да.
В Україні, ну, Ми хочемо.
Покажіть нам, де виконується робота, хорошо?
Покажіть нам, да, покажіть нам, як воно все працює, якщо воно так тютелька в тютельку.
Угу. Да. Я думаю, що нам в цілому в Україні так сподобалася гра в кальмара, чисто тому, що ми такі, ну диви, як все чітко у них. Подиви, ну все по правилам прям.
І зразу ці упали, їх убрали, зразу в крематорій.
Тих убили. Да.
О, ну, а чистота, а порядок.
Чітко, чітко.
Це, між іншим, кажуть, мабуть, ті самі люди, які дуже восхищалися, що в Білорусі везде чистенько.
Угу.
До речі, про Білорусь, якої завжди чистенько, в мене завжди була теорія, що це насправді найгірше, що може бути, тому що це наскільки ти маєш бути грязним шарамигою, що тобі для того, щоб в тебе в країні було чистенько, треба гебуха з підвалами і катуваннями. Тобто ти настільки ти не можеш митися нормально, тобі треба гебня.
Ох, ну і звісно, всі знають, що бізнес працює наступним чином. В тебе є якийсь напрям, ти береш його і абсолютно забиваєш на те, як він працює, не дивлячись на всі відгуки. Потім починаєш відкривати нові напрямки, і там, дай Бог, щось воно вистрілить. І скоро всі забудуть, що ми взагалі-то пошта. Тому що воно Nokia колись починала як виробник паперу та гумових виробів, а вже потім нормально збанкрутувала від виробництва мобільних телефонів.
Буде прикольно, якщо Укрпошта така, да, ми колись була Укрпошта, але зараз ми чисто засіб для прання. Ну, то есть, саме ця штука.
Да, хто ж знав, що вистрілить саме воно?
І люди такі, ми ненавидимо аптеку Укрпошти. І вони такі, хух, слава Богу, їм не нравиться наша аптека. Вони <laughs> вже взагалі забули, що вони якусь посилку заказували.
Да. Що як всі ці нові напрями і сервіси чисто для того, щоб розподілити порівну ненависть людей. <laughs> Щоб вони не всі ненавиділи пошту, а по чуть-чуть недолюблювали кожен із напрямків.
Ну, стратегії.
Да.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала. Від щирого серця зичимо Укрпошті здійснити всі намічені плани. Але якщо хоча б додаток перестане лагать, всі і так будуть вражені. <laughs>
Да, головне, не прибирайте можливість прямо на пошті купити собі кросворди та набір гелевих ручок. Це ваша головна фіча.
Гомін Аут.